Друзі, вітаю! В Росії зачистили генерала, який давав команди вбивати українців хімічною зброєю. Ви знаєте, що в ході війни було тисячі звернень українських військових до лікарень, які е, були, власне, проти яких була використана хімічна зброя, зброя, яка була заборонена всіма статутами О О Н. Але ця потвора давала добро, і тут прилетів справедливий бумеранг в вигляді українського С Б У, причому не то, що прилетів, приїхав на самокаті в прямому значенні. Коли цей так званий псевдогенерал йшов до себе в під'їзд, цей самокат взірвався. А, крім нього, ще було ліквідовано і його помічника. Інша версія каже, що а, це не помічник, це водій. Ну, неважливо. Важливо те, що українські е, Збройні сили, Служба безпеки мстять тим, хто піднімає руку на українську державу і знищують, зачищають, не дивлячись, де вони живуть, не дивлячись, коли це станеться. Помста, що називається, кара Божа, приходить. І ось ці потворі так мало би статись. Давайте я розкажу зараз деталі. Плюс Трамп не хоче запрошувати Зеленського на інаугурацію. А друге, каже, що в переговорах є певні зрушення, ну і загалом хоче відмінити рішення Байдена щодо далекобійних ракет. Плюс Трамп каже, що кулі в Україні летять і потрапляють тільки в тіло. Знову ж таки, скільки воюємо зараз кулями, а скільки снарядами та дронами, дуже відносне питання. Не хотілося б Дональда Фредовича ставити в ситуацію, що він, можливо, не до кінця розуміє, як загалом тут іде війна, але дуже впевнено каже, що її треба завершити. Давайте все це проаналізуємо, зведемо докупи, але я вас дуже попрошу зробити донат. А донат для того, щоб ми підтримали сто п'ятдесят другу бригаду, Курахівський напрямок. Купуємо мавіки, мавіки прошки, мавіки з тепловізорами, купуємо мавіки три Т, ну і реби, для того, щоб наші хлопці були в безпеці. Вчора ви насипали просто з якоюсь неймовірною потужністю, двісті п'ятдесят тисяч ми вчора з вами зібрали. От, а, і, власне, рухаємося до дев'ятисот тисяч, це наша ціль, і, власне, спробуємо її закрити. Тому, будь ласка, не стримуйте себе, банка, картка, PayPal. Вчора взагалі на PayPal відбувалося щось неймовірне, і триста тридцять три долари прилетіло, і триста. Ну круто, дуже круто, але наш середній донат з вами сто, двісті, п'ятсот. От, це якраз ті гроші, які ми можемо з вами давати, і це круто, тому що нас багато, і тому ці цифри дуже швидко складаються. Ну і підпишіться на канал, ми боремось з російською пропагандою, і це насправді дуже підсилює нашу з вами боротьбу.
Власне, Ігор Кирилов а і Служба безпеки України зіграли в коротку <laughs> історію. Служба безпеки притащила йому туди самокат, зробили туди бомбу саморобну, ну і, власне, ця саморобна бомба зробила дуже гарний настрій всім військовим, які постраждали від хімічної зброї. Ви знаєте, що росіяни і в двадцять другому, і пізніше використовували заборонені хімічні бомби, причому ці бомби заборонені по всьому світу. Ну і майже п'ять тисяч випадків зафіксованих використання хімічних боєприпасів. І це насправді історія про те, що Україна показує свій стиль. Україна показує, що, як і в Ізраїлю, Моссад знайде будь-кого, хто працював проти України. І в цьому випадку точно буде і в списку і Путін, і Медведєв, і багато інших, які точно понесуть за це покарання. Зрозуміло, що цей генерал не мелка пешка, і такі операції надзвичайно складні. Вони плануються, вони не без долі креативу. Знову ж таки, на шляху від машини <clears throat> до під'їзду, де жив генерал в Москві, зрозуміло, що ніхто не додумався перевірити самокат. Отут якраз таки креатив наших органів, креатив наших хлопців і дівчат. Ну, а самокатик виявився непростий. Самокатик виявився з подарунками, Ігор Кирилов ушов в вічність. І е, хай там на концерті Кобзона слухає цю його придуркувату музику, от, і чекає решту своєї камарілі. Але насправді це дуже круто, що ці відповіді прилітають окупантам, щоб ніхто з них не думав, що буде в безпеці ні сьогодні, ні завтра. Друге, це Дональд Трамп. Тривожні сигнали у нас ідуть з Вашингтона, точніше з Флориди. Трамп зараз сидить в себе на дачі. Ну і, власне, каже такі речі, які нам можуть не до кінця подобатися. Якщо він запросив і лідерку Італії, і лідера Аргентини, ну і загалом всіх правих по всьому світу, от, то Зеленському сказав, запрошення не буде. Насправді це дуже неприємно. Ну от не тільки там з точки зору там персонально Зеленського, з точки зору, що країну він не запрошує. Як не як Зеленський несе прапор держави, ну і, власне, Трамп його запрошувати не хоче. Ну от, і насправді йому задали чітке питання, чи запросили ви президента Зеленського? Він каже, ні. Але якщо він сам приїде, ну окей, типу, я вже виганяти не буду, типу, хай приїжджає, сказав Трамп. Ну, це десь образа за Париж. Я вам розповідав, що Зеленський приїхав і Макрон там переконував уже в попихах, типу, що Зеленський вже тут, давай ти з ним зустрінешся. От.
І, власне, е- зараз бачимо, що десь він так тролить його, що ну, приїдеш сам, приїжджай. Ну, от, я думаю, що це виклик. Тут через оточення Трампа можна було попрацювати, що все ж таки Трамп запросив Зеленського. Ну, от, да, є депутати, які кажуть, що їх запрошували, але вони не поїдуть. <laughs> Знову ж таки, чи запрошували їх, чи не запрошували, ну, але мемом це точно стало. Ну, от, ну і, власне, сам е- Зеленський поки що ще це не коментував, але, ну, знову ж, чи треба тут щось коментувати, треба просто включати нашого посла, включати оточення Трампа, знаходити правильні інструменти переконання, чи це Руді Джуліані, чи Пол Манафорт, чи хтось із офіційних осіб типу Джей Ді Венса, чи, наприклад, Келлога, чи, наприклад, радника з оборони Вольца, але в будь-якому випадку, ну, знову ж таки, Chief of Staff його, дуже серйозна панянка, можливо, через неї, але треба знайти ключ до серця Трампа, тому що ось такі протокольні речі, типу як запрошення на інавгурацію, все-таки дуже-дуже показові. І сюди дуже негативно так само лягає друга новина, яку Трамп каже, що наближаються до, наближаються до е, перемовин і каже, що є прогрес. Ось який прогрес зараз не зрозуміло. Який це прогрес може бути, якщо нас не запрошують. Ну і друге, чи точніше третє, що сюди теж лягає, це історія про те, що Трамп каже, можу відмінити дурне рішення, яке зараз є, можу відмінити дальні удари по Росії. Знову ж таки, це знову мінус в нашу сторону. І ось це дуже негативна історія. Давайте побачимо, я думаю, що скоро ось це точно дипломати наші повинні прокоментувати і дати нам відповідь, і знову ж таки розуміння, як з цим працювати. Друзі, це вся інформація. Підпишіться, зробіть донат. А, ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.